Днями керівник Домівки врятованої тварин Орест Залипський опублікував допис, де закликав ЛОВА негайно припинити вбивства тварин мисливцями на території Львівської області. Цитую: «Нам, як організації, яка рятує тварин в великих масштабах від початку повномасштабного вторгнення, вкрай боляче бачити інформацію про дозвіл на відстріл тварин тут, приклавши стільки зусиль для порятунку їх з фронтових територій». Зокрема, підставою для публікації стало повідомлення про те, що Сколівське товариство мисливців і рибалок «Карпати» отримало дозвіл на відстріл тварин, яке видало Західне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства за наказом Львівської ОВА. Зокрема, згідно із цим документом відстрілюватимуть вовків, лисиць, а окрім того, також безпритульних собак, котів та сірих ворон. Детальніше цю інформацію ми обговоримо із самим Орестом. Він зараз до нас доєднується в прямий етер.
Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір.
Вітаємо, слава Україні! Пан Орест, повторіть, будь ласка, тому що ми не розуміємо, чи добре нам вас чути.
Доброго вечора, героям слава.
Супер. Для початку хотіли б, щоб ви поділилися своїми емоціями, з якими ви зіткнулись, коли побачили дозвіл, власне, на відстріл цих тварин. Які емоції ви відчували, коли писали, власне, цей допис?
Ну, чомусь, на жаль, такі якісь дива відбуваються з відстрілом, про які ми дізнаємось завжди у нас на Львівщині. Минулого разу це була в нас громада Солонки, Пустомитівське ОТГ, здається, яке теж дало дозвіл на, в межах цього ОТГ був дозвіл на відстріл. Тоді активно зреагував голова ОТГ, припинив це. На нього потім досить довго тиснули мисливці. Зараз на час військового стану мисливство заборонено, полювання, а мисливці вже настільки бісяться від того, що вони не можуть постріляти і вбити щось живе, вони починають придумувати різні версії. В нас дивним чином почали з'являтися дуже багато випадків сказу по тваринах. Наголошую, що більшість випадків сказу – це в домашніх улюбленців, в котів і собак, і це все залежить від людей, які просто недбально до цього ставляться і не вакцинують вчасно своїх тварин. Тому і оці випадки сказу, вони дають таку можливість мисливцям маніпулювати людьми і розказувати про те, якщо ми не будемо проводити відстріли так званих тварин-шкідників, то ми всі тут захворіємо сказом і просто і помремо, нас з'їдять скажені лиси. Насправді відбувається це по цілій країні, просто ми про це дізнаємося у нас. Там, перепрошую, То там сьогодні мені телефонують, до прикладу, зоозахисники з інших міст і говорять: ой-ой, як у вас таке відбувається? Я говорю, у вас теж таке саме відбувається, просто ви про це не знаєте. Просто в нас є деякі там голови громад, і вони зливають інформацію про мисливців, про відстріли, адже вони переживають за свої майбутні вибори і про те, якщо мисливці постріляють чиюсь собак чи котів, вони, звичайно, не піде громада до мисливців з претензіями якимись, а піде, звичайно, там до голови громади чи в адміністрацію, яка керує чи очолює цю громаду. Тому і наші голови ОТГ, вони перестраховуються і виливають цю інформацію завжди в публічний простір, десь на сторінках, завжди воно з'являється на якихось сторінках в Фейсбуках, місцевих групах, аби ніби попередити людей про той відстріл. Чому ми маємо зараз дуже, насправді, хорошу тенденцію по збільшенню тварин диких, по збільшенню цих самих копитних, цих самих м'ясоїдних тварин диких, яких ми можемо зараз там їхати по дорозі і побачити, там у полі стоять, пасуться козулі, до прикладу, чи ось навіть мали випадок кілька днів тому в Шептицькому, автівка зіткнулася з лосем. Тобто ми бачимо, що кількість тварин диких, вона збільшується. Ми таке за часів незалежності насправді не мали. І мисливці розуміють, що є по чому постріляти, є чим побавитись, і вони проводять оці санітарні відстріли. За що велике в лапках дякую Міністерству екології, адже вони погодили якраз оці плани і кількість тварин, яку можна відстрілювати. Якби вони цього не погодили, мисливці би і не мали зараз можливості далі стріляти і проводити. Були поодинокі відстріли тварин, тобто там, якщо вже є якісь признаки захворювання тварин чи тому подібне, то тоді мисливці чи єгері мали право відстріляти ту чи іншу тварину. А це зараз починає відбуватися в великих масштабах, і ми працюємо ще, на жаль, в Україні за совковими законами, і в цих совкових законах якраз прописано, що коти і собаки, і ворони є тваринами-шкідниками, безпритульні тварини, тобто вони ще по цьому закону відносять їх, на жаль, до шкідників. Тому і маємо на сьогоднішній день ситуацію, що мисливців розв'язуються руки, і вони створюють цілі загони. Коли в надзвичайних ситуаціях це поодинокі були мисливці і поодинокі єгері, то зараз вони створюють загони по відстрілу тварин-шкідників. Замість того, щоб стріляти цих тварин, нам все дуже просто, нам не треба нічого придумувати, нам потрібно просто вакцинувати цих тварин, розкладати цю вакцину, щоб це активно контролювалося, і тоді ми не будемо мати випадків сказу. Змушувати всіх на місцевих рівнях в громадах. Вакцини є вдосталь, держава забезпечує вакциною від сказу, вакцинувати всіх домашніх улюбленців і розкидати приманки з вакциною для диких тварин. От і все, тут не потрібно нічого придумувати, просто потрібно добре виконувати свою роботу, тоді ми не будемо мати таких ситуацій.
Скажіть, будь ласка, дивіться, ми коли готувалися до цього етеру, ми намагалися також включити представників Львівської обласної військової адміністрації, ви позначили їх, власне, у своєму дописі. Однак після нашої спроби з ними скомунікувати, вони дали таку публічну відповідь в себе на сайті і прокоментували ситуацію, сказали, що видача дозволів області є компетенцією Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Скажіть, будь ласка, чи має право це управління видавати ці дозволи без наказу Львівської ОВА і чи ви отримали ви реакцію від обласної адміністрації на ваш допис?
Жодної реакції ми отримали, єдину реакцію ми отримали від Міністерства екології, це вони прокоментували мій допис у Фейсбуку, що вони до цього не причетні, ми умиваємо руки. А дивіться, у нас в країні військовий стан. Нічого зараз не відбувається без погодження військової адміністрації. Перепустки на комендантську годину підписуються комендантом військової адміністрації. Тобто не потрібно розказувати, що це все відбулося без них, і вони там десь собі в лісовому господарстві вирішили, що вони будуть проводити якісь відстріли. Чому зараз так ще відбувається? Бо коли це були накази в межах ОТГ, вони розуміли, що там голова ОТГ чи рада ОТГ може призупинити цей відстріл і заборонити. Тому мисливці цього разу обходять цю систему і проводять це в межах угідь для розведення цих тварин, тобто мисливські угіддя, і вони кажуть, що вони будуть відстрілювати в межах своїх угідь не ближче 200 метрів до житлових будинків. Тобто ніхто не застрахований, що там собака, який живе в селі, і він не піде там 200 метрів від вашого будинку, і мисливці його просто не пристрелять, бо будуть вважати, що він шкідник.
До речі, це дуже цікавий момент, тому що перше, про що я подумала, це умовно заїжджають мисливці в село, багато є собак, які бігають просто по селі гуляють, потім ввечері приходять до свого господаря поїсти і знову гуляють. Як вони будуть розуміти, чи це собака просто на самовигулі, і вона просто гуляє по селу і завжди так жила, і їй нормально так? І як вони будуть розуміти, що це дійсно безпритульна тварина, яку вони називають шкідником? Ну, це питання, мені здається, риторичне, але дуже цікаво.
В них навіть воно настільки жахливо все у них працює, що в них немає поняття безпритульна тварина, яке є в новому законодавстві, в законі України про захист тварин від жорстокого поводження, тобто в всіх законодавчих актах вже є безпритульні тварини, а у них є бродячі тварини, тобто що це за бродячі тварини, як вони будуть визначати, чи та тварина заблукала, чи як, тобто то такі, вони настільки вже, <clears throat> тобто, працюють за застарілою схемою, тобто такою за совка вони залишились, нічого цього не змінювалось. Ми і наші юристи вже кілька разів зверталися і до міністерства, і до Міністерства екології, і до Міністерства аграрної політики, аби забрати оце котів, собак і ворон з шкідливих тварин. Тобто колись це було таке за Совєтського Союзу відстрілювали великими кількостями ворон, бо вважали їх шкідниками і переносчиками сказу чомусь. Хоча тварини всі, окрім м'ясоїдних, вони можуть хворіти захворюванням сказу, але не переносити вже це захворювання далі. Якщо там козу, до прикладу, покусає скажений собака, то вона захворіє і згине, але вже від неї цей сказ далі не піде. Тому і ми намагаємось і постійно піднімаємо ці питання. На жаль, дуже, дуже рідко на нас реагують. Якщо ж, я кажу, повторюсь, якщо ж це в межах ОТГ було прийнято рішення, то можна публічно натиснути на голову ОТГ, і воно якось вирішить це питання. Цього разу, що взагалі на нас просто нульова реакція, ніхто не відміняє і не збирається, ми так бачимо, змінювати свої рішення щодо відстрілів цих тварин.
Знаєте, в мене відчуття, що до всіх інституцій, до яких ви звернулися у своєму дописі, вони починають перекладати свою відповідальність один на одного, тому що з повідомлення Львівської військової адміністрації ми бачимо те, що вона нібито перекладає свою відповідальність на Західне міжрегіональне управління лісового мисливського господарства. Тому, цікаво, хто за це буде нести покарання і чи взагалі буде, тому що ми розуміємо, що це Жахливо, негуманно і, до речі, найбільше мене зацікавило те, що до тварин-шкідників відносять безпритульних собак і котів. Ну, в 21 столітті, в 25-му році називати це саме такими речами, ну, це жахливо, коли ми бачимо, як наші військовослужбовці вивозять цих маленьких котиків, цих собачок на підконтрольній Україні території, вони стараються їх врятувати, а тут ми спостерігаємо на Львівщині в відносно такому спокійному регіоні ось таке. Це насправді дуже болить.
Так, оце насправді нас саме більше і це зачепило, так як вони... Тобто ми працюємо постійно з військовими, ми там кілька днів тому взяли цуценят з Покровська, і тобто вони постійно намагаються рятувати цих самих диких тварин, які десь приблуджуються до них на позиції. Тобто там ми рятуємо, вивозимо, намагаємося врятувати кожну живу істоту, а тут в тилу, будемо говорити відверто, в тилу мисливці, люди, які дуже вміють прекрасно користуватися зброєю, тобто вони собі дозволяють влаштовувати такі розваги, бо по-іншому це не назвеш. Тобто особисто я вважаю, що полювання в 21 столітті не заради того, щоб з'їсти цю тварину, тобто якби в цьому була потреба якась у їжі, як все робили там наші якісь предки за кілька століть тому, тобто це би було ще можливо. А зараз, коли, тобто, це все доступно, ви можете там, хто їсть м'ясо, купити собі шматок м'яса у магазині, і не потрібно бігати і вбивати цих тварин. І так само ми зараз маємо не дуже добру ситуацію з теплом. Дуже зараз випав сніг, трішки вдарили морози, але ми бачимо, що зима є дуже теплою, починаються змінюватися сезони. Були випадки на Буковині, що зайці почали народжувати, бо було дуже тепло. І тобто ми розуміємо, що зараз вдарив мороз, цей приплід весь просто згине. І ми замість того, щоб зберегти і збільшувати популяцію цих тварин, ми починаємо стріляти. Зрозуміло, що ніхто не рахує і не контролює кількість тварин тих відстрелених, ніхто не контролює, чи ті мисливці стріляють тільки по лисицях, єнотовидних собаках і воронах, а стріляють вони так само і по копитним, по парнокопитним, стріляють вони по червонокнижних лосях, які тільки потрішки почали відновлюватися. Тобто і вони зараз знов почали відновлюватися за період, як би це сумно не звучало, період війни, коли у нас війна і був заборонений відстріл тварин. Тепер ми вже можемо зустріти там, я рік тому перший раз в житті в природньому середовищі побачив лосів, які переходили дорогу. Тобто, і зараз ми це все просто, ми це мисливці впливають, вимагають постійно ці їхні якісь відстріли, вони зараз просто знов це все знищать. Це, що відновлювалося кілька років, і був якийсь процес вже хороший, хороша статистика була. Зараз вона знову погіршиться, бо якісь дядьки, які покупляли собі посвідчення, що вони можуть полювати, бо в більшості це так відбувається, вони собі дозволяють влаштовувати такі сафарі ще й на котів і на собак.
Так, насправді дуже жахлива ситуація, вона дуже зачепила, ваш допис дуже зачепив теж нас з Вікторією, тому ми вирішили з вами про це поговорити. Сподіваємось, насправді, що це якомога раніше закінчиться, і те, що ви таки отримаєте якусь реакцію навіть від тої самої військової адміністрації. Дякуємо вам, пане Орест. З нами був Орест Залипський, це керівник домівки врятованих тварин.
Дякуємо вам.
Дякуємо.